До вашої уваги модель TD-03 від компанії Dorum. Дана модель представлена дуже цікавій системі, роторній системі. Плюси дуже цікаві. Ви можете її відкривати як назовні, так і всередині. Вона практично не займає простору. Фабрика робить під ваш дверний отвір повністю всі зарізи. Майстер, ну, грубо кажучи, як лего треба це зібрати. Повністю під ваш дверний отвір. Може випускатися як в плівках ПВХ різних виробників. Не обов'язково саме цього виробника. Також таку модель можна замовити звичайне відкривання і різні інші системи, як на розсувну систему, як на систему двері книжка, ну і інші.